Всім привіт, PaniBibliotekarka! Сьогодні будемо читати книжку про страхи, про маленьке мишенятко Тіма, який боїться. Розкажіть, як ви проживаєте ваші страхи? Як ви? Мишеня Тім, не бійся, Анна Казалiс. Що таке страх? Чи боятись природньо, чи боятись соромно? А можливо, страх – це наш тумблер, щоби зберегти нас? Такий тумблер самозбереження, як гадаєте? Боятись можуть дівчата, хлопці, жінки, чоловіки. А як щодо маленьких мишенят? Як щодо маленького мишенята Тіма? Так, він хоробрий, але іноді він боїться загубити маму, темряви боїться, води боїться, юрби боїться, хуліганів боїться. А ще у нього напрочуд мудра мама, яка знає, як прожити, прогнати і заспокоїти маля. Гайда читати.